Жашківська громада передала захисникам зарядну станцію «EcoFlow». Запит на допомогу надійшов від дружини військового земляка Ігоря Хоменка з села Конели, який із дві тисячі двадцять третього року служить у четвертій танковій бригаді стрілецького батальйону. Детальніше в матеріалі місцевих новин. Завдяки донатам трудових колективів та небайдужих жителів Жашківської громади, які під час культурно-масових і патріотичних заходів збирають кошти, поповнюється волонтерський рахунок, відкритий за ініціативи міського голови Ігоря Цибровського на ім'я ветерана Олександра Маковецького. Це дозволяє оперативно закривати запити військових із помірною вартістю. Цього разу на зарядну станцію спрямували тридцять чотири тисячі гривень.
Завдяки всім небайдужим людям, свідомим українцям, можемо трошечки накопичити кошти і надзвичайно швидко відреагувати на запити наших хлопців і дівчат, які сьогодні на передовій захищають Україну. Бо з бюджету там займає певний час, ну це аж до місяця, а то буває і більше, коли ми приймаємо рішення, отримуємо дозвола на закупівлю тих чи інших пристроїв, ну вони більш вартісні. Це буквально за три дні ми придбали. Хай користуються і хай ми щиро будемо молитися, щоб хлопці залишались живими.
Слова вдячності небайдужим жителям висловила Алла Дергун. Вона каже, кожен, хто у тилу, має підтримувати захисників, адже вони тримають оборону на фронті.
Дякуємо всім небайдужим людям, які долучаються до цих благодійних ярмарків, до концертів, які донатять на волонтерський рахунок Олександра Маковецького. Я думаю, що це дуже, дуже така дуже вартісна річ, і яка ну, дуже потрібна нашому землякові. Тому долучайтеся і дуже ще раз велике дякую.
Зі слів дружини військового Людмили, альтернативне джерело живлення забезпечить бійцям зв'язок, роботу необхідної техніки та можливість безперебійно виконувати свої обов'язки.
Хоменко Ігор Анатолійович. Він четверта танкова бригада, стрілецький батальйон. Ну, як всі хлопці на війні воюють, захищають нашу країну. Із двадцять третього року. Велике дякую Наташі Ходаківській, Ігорю Андрійовичу за те, що не відхилили моє його прохання. Дуже дякую вам, що віднеслися з розумінням.
Серед найактивніших благодійниць Ольга Гулько. Вона проводить благодійні концерти та збирає кошти у спеціальну скриньку, які потім передає до благодійного фонду.
Всім дякуємо нашим хлопцям-захисникам. Хай повертаються якнайшвидше. З перемогою, живими, здоровими. Слава Україні!
Да. Слава!